Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин mahom.com.ua. На огляді у нас інвалідний візок номер 232. Це у нас Breezy Rubix 2. От він розкладається так доволі легко. Підніжки. Так, ще тут треба ось цю штуку наверх. Оп. І ззаду у нас посилююча така планка для кращої стабільності. І по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 46 см, загальна ширина 66 см, це від обода до обода. Глибина сидіння регулюється 44-48 см. Висота від сидіння до підлоги також регулюється 40-50 см. Висота спинки 40 см. Вага його лише 18 кг. Це вважається доволі легкий візок і витримує навантаження 125 кг. Все в даному візку працює, усе робоче. Є декілька зауважень, які не сильно прям критичні, але все вам покажу. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по висоті. Ось тут шестигранничком регулюємо. Так само шестигранником можна регулювати кут нахилу самої платформи. А далі передні колеса у нас литі. Ще, в принципі, непоганий протектор зберігся. Можна також регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Далі блокування коліс працює. Можна регулювати по силі затиску ось тут. Що відніс би до одного з найбільших мінусів, дивіться, це от є тут така ділянка, ось саме на цьому, на лівому колесі. Тут, де от протектор, от він найбільше стертий. Ось.
Скажу так, на раллі Париж-Дакар явно не піде, а десь по дому їздити він ще проїздить, ще ой-ой-ой. Ще скільки він проїздить. Так, ободи. Є пошкодження в ободах, десь, от бачите, от такі царапини. Такі вони трошки покоцані. Блокування коліс, швидкоз'ємна муфта, вибачаюсь, одним натиском знімається колесо. До речі, дуже зручні ось ці ручки для блокування. Вони такі великі, зручно от людині буде блокувати. З другої сторони у нас ситуація, в принципі, та сама. Блокування працює. Тут вже кращий протектор. Подивіться. Просто треба ще ці колеса трохи повитирати, чесно кажучи. Переходимо до сидіння. Сидіння в доволі хорошому стані. Тут всередині м'яке, а знизу таке, типу, як брезент. Знімається воно. Можна його попрати. Тут, ось тут є в нас заглушки, ось тут. Легесенько знімаєте так, щоб нічого не пошкодити, і воно просто висовується ось туди. Є тут, я не знаю, такі якісь, чи воно як поцарапане, чи що. Ну от. Так сильно прям не видно, але боковушки у нас пластикові, але все ціленьке. Звісно, що відкидаються. Можна також регулювати по глибині. Ось тут беремо знову ж таки шестигранник і регулювати можна, тобто отак. Спинка заслуговує окремої уваги. Це спинка адаптивна. Вона, крім того, що тут вона м'яка. Тобто, дивіться, для кожної людини, яка от собі, хтось любить, щоб спина десь туди провалювалась назад, хтось любить бути більше вперед. Тобто ви натягуєте на стільки, скільки вам потрібно, відповідно до своїх потреб. Тобто тут, навіть якщо людина, якщо підійде ширина візка, то по спинці от прям точно підійде, от за рахунок цієї спинки вона супер чітка.
Так, далі я вже показував тут цю планку посилюючу. Вона ось так розбирається. Отут у нас регулюється глибина сидіння. Тут регулюється висота сидіння. Так. Що ще? Гальма. Ліва працює і права працює. Для прогулянок незамінна просто річ. І ось це, якщо вам треба, наприклад, десь через якусь перешкоду наступаєте, у вас перед піднімається і зручніше долати різні перешкоди. В принципі, все. Можна купити даний... Сорі, дивіться, ще ж можна тут регулювати висоту ручок. Це, звичайно, плюс для управляючого. І отут затискаєте. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.